Так, доброго дня всім. Сьогодні я отримав такий радіоприймач Sony. Дуже гарне радіо, гарно працює. Ну, що хочу сказати? Хочу сказати, що Sony то є Sony. Дійсно, фірма робила хороші речі. Не знаю ні з одним приймачом такого побутового характеру, який я тримав в руках, і не можу порівняти. Дуже-дуже хороша, хороша якість, все гарно працює. Не буду я показувати, як він працює, тому що в відео таке трошки інакше буде характеру нести. Багато є відеороликів про те, як працює радіо, як його настроювати. Я хочу сказати про одну особливість того радіоприймача. І як бачите, оце радіо, воно має FM, AM, але не має авіадіапазону. Тут мала би бути кнопка авіадіапазону. Ну, у мене модель без авіадіапазону. Ну, я сильно авіадіапазоном то не слухаю, то для мене не важливо, але тут є отака річ, що амплітудна модуляція від 150 кГц до 6100 кГц. І я зараз хочу оцей радіоприймач розширити в нього діапазон до 30 МГц, так як є в інших моделях. Сама вхідна радіочастотна оця частина, вона є стандартна для всіх радіоприймачів. Тільки в тих радіоприймачах оцей діапазон задається, там є на платі спеціальна мікросхема і діоди, які задають, які параметри мають бути по прийманню того радіоприймача. І відключивши один з діодів, ми можемо розширити оцей діапазон до 30 МГц. Зараз я вам його включу. Зроблю. Зменшу звук, щоб він не співав. Ой. Ми ставимо 26, візьмемо отак 50. Крутячи валкодером, перестройка в нас іде. О, далі вона стала, далі не крутиться. Тобто до тих 26 100 кГц. Зараз я його розберу.
И самая большая проблема — это их пытались оттуда достать.
Так, розбираємо радіоприймач.
Два сломанных винтика, пруток, диаметр шляпки, это должна быть у нас 3,77 мм.
Так. Ось така у нас краса чекає всередині.
После этого до первого посадочного места диаметром 2 мм.
Антена з таким контактом.
Ну и ту часть, где будет сама резьба, диаметром 1 мм.
Добре, відкладаємо.
Пластик радио не зажимать не совсем удобно, но можно поторопиться.
Я відкрив перший раз такий радіоприймач. Зараз хочу знайти ті діоди, які відповідають за діапазони.
Теоретически резьбу можно было бы провести на ЧПУ, но все-таки думаю, так попроще и специалисты.
І буду по мірі виключати телефон, але по мірі розборки буду вам включати, показувати.
Самое главное, чего здесь точно нельзя делать, так это
Скажу, що приймач до мене взагалі не розбирався, він в дуже гарному стані все. Неохота розбирати його, але просто дуже охота розширити собі діапазон.
Ты тренируешься?
І так, розібрав я частину радіоприймача.
Каждый день изо всех сил, делаю 5 сырых яиц на завтрак и всегда сплю лицом на север.
Ті діоди, які нам треба роз'єднати, то вони знаходяться тут під тим екраном. Треба далі розбирати його акуратно. Бо я ще його не розбирав, такого приймача, я не знаю. Помалу розбираю, але воно знаходиться тут під тим екраном. Так, отак я розібрав його. Далі треба відкрутити, мабуть, ті гвинти, щоб дістатися до цієї плати. Так, розібрав я, добрався до того екрану. Зараз треба буде відпаяти оцей екран. Правда, прийшлося розібрати цілий приймач. Хоч би зібрати його тепер назад. Знімаємо цей екран. І так, зняв я цей екран. І зараз вам покажу. Так, тут треба акуратно, щоб не повідривались оці шлейфи. І тут ми маємо два діода D511 і D512. І вони відповідають якраз за діапазони. Нам треба зняти ось цю перемичку. Просто її ступити, і наш діапазон розшириться до 30 МГц. Ось цю. То видно по мануалі, якщо скачати сервіс мануал, там буде видно ті діоди. І ми зараз заберемо, знімемо, запаяю, покажу вам, як буде працювати приймач. Отак я його розібрав майже цілого. Так, і тут розкажу ще. Оцей відповідає за довгохвильовий діапазон обмеження. Цей за авіа діапазон. Цей за FM, там розширення. Ну і цей був на КВ. В такій послідовності вони йдуть. Тут можна також цей резистор замінити на менший, щоб світлодіод яскравіше світив. Ну не знаю, чи я то буду робити. Зараз я почищу то від того всього бруду і починаю збирати його. Так, помалу збираю того радіоприймача. Як будете розбирати таке радіо, зразу відпаяйте оці дротики, які йдуть від антени. Тут їх є 4 штуки, просто зробіть фотографію, де який припаяний, і відпаяйте. Так, ну от закінчили роботи з тим приймачем. У нас було тоді на 26 100 кГц, далі вже не йшло. Дивимося, 26 668, збільшуємо.
Оп, і пішло далі. Тобто ми розширили діапазон до 30 МГц, забравши одну перемичку від діодів. Тепер можна слухати і себе, CB, і 10-метровий діапазон. Ось таким методом можна розширити діапазон в радіоприймачу. Всім дякую за перегляд.